Туман. Вірш Тетяни Лавинюкової. Читає авторка. Плив туман з високої кручі до дрімотних річок в долині, огортав вербиці плакучі в чарівні леткі палантини, розгортав примарні сувої у ярах, байраках, канавах. До світанку вийшли з тобою, у яких, не згадаю, справах, то дорогою йшли, то лісом. Нас, здавалося, двоє в світі, а туман крався срібним лисом, на кущі чіпляв срібні вітки. Раптом білим все затягнуло, не впусти мою руку, любий. Що моєї щоки торкнулось, то твої чи туман губи? Хто ховається за серпанком в найдрібніших краплинках пари? Та змінилася нічка ранком і розвіялися примари. Теплі промені нас зігріли, засміялася сонна річка. Не ревнуй до туману, милий, він корисний до мого личка. Морський туман. Вірш Раїси Полтавець. Читає Тетяна Лавинюкова. Сховались в морі пінні хвилі, воно спокійне, ніби спить. Червневе море в димці білій, і береги, й води блакить, із крапель крихітних вологи туману стелиться вуаль. А може, то мої тривоги, а може, то моя печаль? Безкрайність моря неозора, нема нікого на всібіч, лиш тільки я й величне море, і таємнича літня ніч. Та раптом крізь нічний серпанок прорвалась вранішня зоря, і заяснів над морем ранок в промінні сонця ліхтаря. І ось вже крапель міріади яскріють в сонячнім вогні, танцюють забавки заради, чи це привиділось мені? Туман, зоря і море голе, нема шаланд і кораблів.
Дивлюсь, народжується коло веселки, магії морів, далеке, різнокольорове, воно пульсує, мов живе. Мені назустріч загадковий у колі корабель пливе, червоні майорять вітрила, у них бо найважлива роль. Вони любов на ніжних крилах, а я на березі Асоль, як радо серденько забилось, але, мов змита акварель, стіна туману розчинилась, і зник примарний корабель. Від вітерця легкі й прозорі з'явились хвильки гребінці, і у глибокім синім морі купає сонце промінці. Міраж казковий на світанні, уяви гра. Це що ж було? Моє омріяне кохання за обріч вдалеч відплило.